Вогнеслава. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому, на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто, віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огоню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопили худу й зело душ людських, спопили кривдників лиходіїв земель наших, України Матері Русі православної, родів наших у владі нашій. Прийди, огоню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава. Слава Богу, огонь, Масурі яви. Огонь, тато рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява. Огонь, Велеслава, замуненене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люди яра, люди персни.
Ти оява, рода слави шеня. Огонь, наша слава, огонь, Бог світа права, огонь, Бог світа ява, огонь, Бог світа ява, огонь, словена добирая, басурже Донава, сваблогоню, ень, огонь велеслава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величаві, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний, у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною, прийди на наш світлий обряд вогнеслави, причастись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі, вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрати посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Святий Світовида, брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожих. Дану та Водана закликає я прийти і прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло, хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України матері Русі православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, України Русі православної, родів наших у владі нашій. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нене й Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава!
Навіки слава.
Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю в спокою тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля, земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, і багатства нещисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава Матері землі, слава Україні Русі, слава!
Навіки слава.
Дана, світ не Макоша, Дана, світ говія Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили, отче роду слов'ян. Ти сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші.
які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, України Матері Русі православної, родів наших у владі нашій, карами великими страшними, а на дітей родів наших зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами нечисленними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава!
Навіки слава.
О, слава Сварга, Русь Стрибог, він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота тоя сунь, бережа ріторія, свамир слава рекоша, Русь, Стрибог, він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яс наша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших. Хай огонь спопелить кривдників лиходіїв земель наших, України Матері Русі православної, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огень, ти єдино володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі. Слава огеню, слава!
Навіки слава.
Огонь, слава! Слава Огень, рід рекоша, огень, Бог Руси, Тамаруштіяма, огень, ватра єси, огень, ясва мир, огень, Суріяви. В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу з того голосу співає і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огеню басурів душ наших, спопелиш огеню кривдників лиходіїв земель наших, України Русі православної, родів наших у владі нашій, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню, слава! Слава! Огонь, огонь.